Добрий добрий день добрим добрим людям. Надибала в мережі дуже цікавий текст і хочу з вами поділитися. Називається текст «Код нації українців». На жаль, не знаю, хто автор, але надзвичайно цікаво. Отже, код нації українців. Код – це як внутрішній запис у душі народу, щось подібне до генетичного коду в тілі людини. Він містить у собі все: пам'ять предків, пісні, мову, жести, звички, спосіб мислення, навіть почуття до землі. Тобто код нації – це душевна формула, що робить українця українцем, навіть якщо він живе далеко від батьківщини. Звідки ж він береться? Він не народжується раптом. Це наш рід, переплетений із землею, із кожним поколінням, яке жило, любило, працювало, боронило, молилося. Наш код формували не закони і не політики, а випробовування, пісня, праця і біль. Український код – це жива пам'ять, як у зерні закладена сила від усього колосся, що росло до нього. Що ж в ньому головне? У нашому коді є кілька опор. Перша опора – це любов до землі, не як до території, а як до матері. Українець не просто живе на землі, він з нею говорить, він її відчуває. Друга опора – це свобода. Це не політичне слово, це стан духу. Ми не можемо бути рабами, навіть коли нас силою пригинають. Третя опора – це пісня і слово, це наша мова, наш спів. Це не розвага, а спосіб вижити. Коли не можна було говорити, то співали. Четверта опора – жіноча сила, то берегиня. І чоловіча – це захисник. У нас народ завжди тримався на парі. Вона тримає вогонь у хаті, а він – меч на межі. П'ята опора – віра в долю і рід. Навіть коли все руйнувалося, ми знали, так треба, ми вистоїмо, ми знову посіємо.
Чому зараз про це знову говорять? Бо зараз той час пробудження коду. Війна, біль, втрати – це не просто страждання, це момент, коли народ або вмирає, або прокидається. І ми, українці, вистояли. Ми знову згадали, хто ми. Коли ти чуєш слово «код нації», це не політика, це пам'ять крові, що знову говорить через нас. Розклад коду українців по складових. Перше. Земля – то жива мати, що народжує і приймає. Українець завжди знає, де його рілля, де його межа, де джерело. Через землю ми з'єднані з родом. Друге. Рід є коріння, що тримає наше «я». Без пам'яті про предків ми наче дерево без соків. У роді збережено наш досвід, нашу силу, і саме він дає нам витримку. Третє. Мова є оберіг духу. Вона не просто засіб спілкування, а спосіб мислення. Через мову ми відчуваємо світ по-українськи. Тонко, сердечно, образно і дуже співучо. Четверте. Пісня є молитва і заклинання водночас. У ній наш смуток і радість, наш зв'язок між світами. Через пісню ми зцілюємося і передаємо пам'ять. П'ята. Віра – це не ікони, а в живу силу роду, у долю, у праву, у свій шлях, саме свій. Українець не просить, він говорить із силою, як із рівною. Шосте. Жінка є берегиня, серце дому, хранителька вогню, покровителька життя. У неї є м'якість і мудрість, що тримає світ від руйнування. Сьоме. Чоловік – він захисник. Ще опора, дія, меч і сила. Через нього проявляється воля і захист. Він стоїть між хаосом і домом. Він захисник для всього. Восьме. Пам'ять і біль – то не для розпачу, а для пробудження. Наш народ не боїться плакати, бо через сльози очищується душа. Дев'яте. Творчість – жива іскра. Українець навіть у найтяжчі часи співає, малює, вишиває, бо через творіння, творення ми тримаємо світ живим.
Десяте. Свобода духу, наш стрижень. Ми можемо бути без дому, але ніколи без гідності. Простими словами, код нації – це наш духовний Д Н К, нитка, що з'єднує предків, нас і тих, хто ще не народився. Його не можна стерти, бо він живе не в словах і не в гімнах, він в душі кожного, хто любить свою землю і пам'ятає свій рід. От таке. Гарні слова, і хочеться їх перечитувати, просто щоб пам'ятати, знати, любити, відчувати. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки і коменти.